З нашого досвіду речі ніколи не закінчуються остаточно. Коли ми помираємо, наші тіла розкладаються, і матеріали, з яких вони складаються, повертаються в землю і повітря, допомагаючи формувати нове життя. Отже, в певному сенсі ми продовжуємо жити через те, що відбувається після. Але чи може настати час, коли більше не буде після? На жаль, згідно з сучасною фізикою, це може статися. Сам час може зупинитися. Все застигне і більше не буде нових початків чи відновлень. Кінець часу означав би кінець усіх закінчень. Ця страшна ідея не була чимось, про що люди думали раніше. Теорія відносності Ейнштейна, яка пояснює гравітацію в сучасній науці. До цього більшість вчених і мислителів вважали, що час – це як стабільний ритм, якого дотримується Всесвіт без змін. Але Ейнштейн показав, що Всесвіт більше схожий на великий музичний джем-сейшн з різними ритмами. Час може сповільнюватися, прискорюватися або діяти несподіваними способами. Коли ми відчуваємо, як гравітація тягне нас, ми насправді відчуваємо, як час рухається з іншою швидкістю. Об'єкти падають у напрямку до областей, де час рухається повільніше. Час не просто проходить, він реагує на те, що відбувається навколо, як музиканти, що грають разом у жвавому ритмі. Але іноді речі можуть стати хаотичними, і час може здаватися, що зникає, як барабанщик, який занадто захопився і вигорів. Коли час досягає своїх меж, вчені називають ці моменти сингулярностями. Вони можуть позначати початок або кінець самого часу. Найвідоміша сингулярність – це Великий вибух, який стався приблизно 13,7 мільярдів років тому, започаткувавши Всесвіт і час, як ми його знаємо. Якщо Всесвіт коли-небудь перестане розширюватися і почне колапсувати, це може призвести до зворотного великого вибуху, званого великим стисненням, де час зупиниться. Однак час не обов'язково закінчується всюди. Всередині чорних дір, згідно з теорією відносності, час закінчується, тоді як зовні у Всесвіті він продовжується. Чорні діри відомі своєю руйнівною природою, але вони навіть більш екстремальні, ніж зазвичай вважають. Якщо б ви потрапили в чорну діру, вас не тільки розірвало б на частини, але зрештою ви досягли б точки, званої сингулярністю в центрі, де ваш часовий відрізок припинився б. Не було б ніякого відродження з ваших залишків, вони не були б перероблені. Це як досягти кінця історії. Не просто зіткнутися зі смертю, а пережити екзистенційний колапс. Фізики боролися з тривожною ідеєю, що теорія відносності передбачає таку похмуру долю без жодної надії на відновлення. Навіть сьогодні вони не зовсім впевнені, як це інтерпретувати.
Сингулярності є однією з головних причин, чому фізики прагнуть розробити єдину теорію фізики, поєднуючи теорію Ейнштейна з квантовою механікою для створення теорії квантової гравітації. Частина цих зусиль спрямована на надію пояснити сингулярності, однак це прагнення супроводжується обережністю. Хоча кінець часу важко осягнути, ідея, що час не закінчується, може бути так само загадковою. До внеску Альберта Ейнштейна філософи довго обговорювали, чи може час мати кінець. Іммануїл Кант бачив це як антиномію, концепцію з аргументами з обох сторін, що залишає людей у невизначеності. У філософських термінах антиномія відноситься до ситуації, коли обидві сторони аргументу мають, здавалося б, дійсні та суперечливі точки. Це призводить до стану невизначеності. Кант, усвідомлюючи складність концепції часу, бачив у ній тему, яка могла б породити суперечливі перспективи. З одного боку, можна було б навести аргументи, що час є нескінченним і безперервним, без будь-якого уявного кінця. З іншого боку, існували переконливі аргументи, що час може мати обмеження або уявний кінець. Аристотель також боровся з цією ідеєю, припускаючи, що час не може мати ні початку, ні кінця. Кожен момент позначає як кінець одного періоду, так і початок іншого. Кожна подія як викликана чимось, так і веде до чогось іншого. Отже, як час може коли-небудь зупинитися, щоб зупинило останню подію від переходу в іншу? Більше того, як ви взагалі визначаєте кінець часу, коли сам кінець залежить від концепції часу? Оксфордський філософ Річард Свінберн стверджує, що логічно неможливо, щоб час закінчився. Але якщо час нескінченний, тоді Всесвіт повинен існувати нескінченно, що піднімає складні питання про нескінченність, які філософам важко осягнути. Прийняття теорії Великого вибуху та відкриття чорних дір спочатку здавалися відповідями. Вони припускали, що Всесвіт може зіткнутися з різними катастрофічними сценаріями – від великого стиснення до великого розриву, великого замерзання або великого розлому. Однак розуміння того, чим насправді є сингулярності, стало менш чітким. Лоуренс Склар, видатний філософ фізики з університету Мічигану, зазначає, що фізика сингулярностей залишається невизначеною і відкритою для інтерпретації. Сама теорія, яка породжує ці явища, припускає, що вони можуть насправді не існувати. Наприклад, у випадку сингулярності Великого вибуху, згідно з теорією відносності, весь матеріал, який згодом утворив кожну галактику, яку ми спостерігаємо сьогодні, був стиснутий у єдину математичну точку, точку з нульовим розміром. Подібним чином, у чорній дірі кожна частинка нещасного астронавта, об'єкта, стискається в неймовірно маленьку точку. В обох сценаріях обчислення призводять до ділення на нульовий об'єм, що дає в результаті нескінченність.
Існують інші типи сингулярностей, де в гру вступають нескінченні аспекти, хоча не обов'язково нескінченна щільність. Хоча сучасні фізики не уникають нескінченності так, як це робили Аристотель і Кант, вони все ж вважають її попереджувальним знаком, що їхні теорії можуть досягати своїх меж. Візьмемо, наприклад, стандартну теорію променевої оптики, яку викладають у школі. Хоча вона чудово пояснює такі речі, як рецепти для окулярів і дзеркала в кімнатах сміху, вона передбачає, що лінза фокусує світло від далекого джерела в одну математичну точку, створюючи пляму нескінченної інтенсивності. Однак насправді світло фокусується у вигляді мішені, і його інтенсивність, хоча й висока, завжди є скінченною. Ця невідповідність виникає через те, що світло поводиться більше як хвиля, ніж як промінь. Подібним чином, більшість фізиків припускають, що космічні сингулярності насправді мають скінченну, хоча й дуже високу, густину. Вони вважають, що теорія відносності не повністю охоплює деякі важливі аспекти гравітації або матерії поблизу сингулярностей, які інакше стримували б густину. Фізик Джеймс Б. Гартл з Каліфорнійського університету в Санта-Барбарі зазначає, що багато хто погодиться, що ці сингулярності вказують на те, де теорія дає збій. Розуміння того, що відбувається в цих екстремальних сценаріях, вимагає більш всеосяжної теорії, а саме квантової теорії гравітації. Фізики все ще розробляють таку теорію. Але вони очікують, що вона включатиме фундаментальне розуміння з квантової механіки, що матерія, як і світло, проявляє хвильові властивості. Ці властивості повинні розмити передбачувану сингулярність у невеликий пучок, а не в точку, усуваючи математичну помилку ділення на нуль. Якщо це виявиться правдою, час, можливо, не закінчиться зрештою. Фізики обговорюють обидві сторони аргументу. Деякі вважають, що час дійсно закінчується. Однак це створює проблему, оскільки відомі закони фізики діють у межах часу і описують, як речі рухаються і змінюються. Кінцеві точки часу вимагали б не просто нового закону фізики, а цілком іншого типу закону, який не спирається на часові концепції, такі як рух і зміна, а натомість підкреслює позачасові принципи, такі як геометрична симетрія. Наприклад, Брет Макінес з Національного університету Сінгапуру запропонував ідею, засновану на теорії струн, яка є провідним претендентом на квантову теорію гравітації. Він припустив, що ранній Всесвіт міг мати форму тора, структури, схожої на пончик. Математичні теореми про тори вимагають, щоб він був абсолютно однорідним і гладким. Однак при великому стисненні або сингулярності чорної діри Всесвіт може набувати будь-якої форми, і ті ж математичні принципи можуть не застосовуватися. Всесвіт міг би бути надзвичайно нерегулярним.
Такий геометричний закон фізики відрізняється від традиційних динамічних законів у важливому аспекті: він не має симетрії в часі. У цьому сценарії кінець не був би просто початком, відтвореним у зворотному порядку. Інші дослідники в галузі квантової гравітації вважають, що час розтягується нескінченно, без початку і кінця. Вони розглядають Великий вибух лише як значний перехід у безперервному житті Всесвіту. Згідно з цією точкою зору, Всесвіт міг почати стискатися у великому стисненні перед тим, як відскочити, коли щільність стала занадто високою, явище, відоме як Великий відскок. Сліди цієї доісторичної ери можуть досі існувати сьогодні. Аналогічно, вони припускають, що сингулярний пучок у ядрі чорної діри може поводитися як мініатюрна зірка, киплячи і булькаючи. Якщо би ви впали в чорну діру, хоча це було б болісним кінцем, ваша часова лінія може не припинитися повністю. Натомість ваші частинки увійшли б у пучок, залишаючи чіткий слід, який майбутні спостерігачі могли би виявити у слабкому світлі, що випромінюється чорною дірою. Пропонуючи, що час триває нескінченно, прихильники цієї точки зору уникають необхідності спекуляцій про новий тип фізичного закону. Однак вони стикаються з власними викликами. Наприклад, Всесвіт має тенденцію ставати все більш безладним з часом. Якщо він існує вічно, чому він досі не є повністю хаотичним? Крім того, як світло, що несе ваш відбиток, може уникнути інтенсивного гравітаційного притягання чорної діри? Боротьба з парадоксами в розумінні часу не є унікальною для фізиків. Філософи боролися з подібними питаннями протягом століть. Джон Арчібальд Вілер, видатна фігура в квантовій гравітації, відомо зауважив: рівняння Ейнштейна говорить, що це кінець, а фізика каже, що кінця немає. Зіткнувшись з цим парадоксом, деякі люди роблять висновок, що наука, можливо, ніколи не зможе остаточно вирішити, чи має час кінцеву точку. Для них межі часу також є межами розуму та емпіричного спостереження. Однак інші залишаються оптимістичними, вірячи, що завдяки інноваційному мисленню фізика зможе зрештою надати чітку відповідь. Фізик Гаррі Горовіц з Каліфорнійського університету в Санта-Барбарі стверджує, що це не виходить за межі фізики. Квантова гравітація повинна бути здатною надати остаточне рішення. Фізики та філософи, розмірковуючи над концепцією кінця часу, часто проводять паралелі з кінцем самого життя. Так само, як життя виникає з неживих молекул, що самоорганізуються, час може виникати з якоїсь безчасової субстанції, яка самоорганізується. Світ з часом – це світ зі складною структурою. Час допомагає нам зрозуміти, коли відбуваються події, як довго вони тривають і в якій послідовності. Можливо, ця структура не нав'язується ззовні, а виникає зсередини. Так само, як те, що побудовано, можна розібрати, коли ця структура руйнується, час перестає існувати. Згідно з цією точкою зору, кінець часу не є більш загадковим, ніж розпад будь-якої іншої складної системи.
Поступово час втрачає свої визначальні характеристики і переходить від існування до неіснування, подібно до переходу через сутінки. Перший аспект часу, який може зникнути, це його односпрямованість, стріла, що вказує від минулого до майбутнього. Фізики зрозуміли з середини 19 століття, що ця стріла не є властивістю самого часу, а скоріше характеристикою матерії. Час за своєю суттю тече в обидва напрямки. Стріла, яку ми сприймаємо, це просто природний перехід матерії від порядку до безладу, явище, знайоме кожному, хто живе з домашніми тваринами або маленькими дітьми. Цей початковий порядок може походити з геометричних принципів, запропонованих Макіннесом. Якщо ця тенденція продовжиться, Всесвіт зрештою досягне стану рівноваги, відомого як теплова смерть, коли він не зможе стати ще більш безладним. Хоча окремі частинки продовжуватимуть переставлятися, Всесвіт у цілому перестане змінюватися, і будь-які залишкові годинники будуть коливатися в обидва напрямки. Різниця між майбутнім і минулим розмиється. Деякі фізики припустили, що стріла часу може змінити напрямок, змушуючи Всесвіт навести порядок. Однак для смертних істот, чиє існування залежить від стріли часу, що рухається вперед, така зміна напрямку означала б кінець часу, так само як і теплова смерть. Останні дослідження свідчать, що разом зі стрілою часу ще одним фундаментальним аспектом, який час може втратити, є концепція тривалості. У нашому нинішньому розумінні час вимірюється в одиницях, таких як секунди, дні та роки. Без цих одиниць ми все ще могли б сприймати події, що відбуваються в хронологічному порядку, але не змогли б визначити їх тривалість. Цю ідею запропонував фізик з Оксфордського університету Роджер Пенроуз у своїй книзі «Цикли часу. Надзвичайний новий погляд на Всесвіт». Протягом своєї кар'єри Пенроуз глибоко цікавився природою часу. У співпраці з фізиком Стівеном Гокінгом у 1960-х роках він продемонстрував, що сингулярності, точки нескінченної щільності, повинні бути звичайною особливістю Всесвіту, а не лише в особливих обставинах. Крім того, Пенроуз стверджував, що матерія, яка падає в чорну діру, перестає існувати в будь-якому значущому сенсі, і що час може не відігравати ролі в дійсно фундаментальній теорії фізики. У своїй останній роботі Пенроуз починає з вивчення раннього Всесвіту. На той час він нагадував безладну колекцію частинок, схожу на коробку з лего, розкидану на підлозі в очікуванні складання. Ця хаотична суміш включала кварки, електрони та інші елементарні частинки. З цього хаосу структури, такі як атоми, молекули, зірки та галактики, поступово формувалися крок за кроком.
Перший значний крок відбувся приблизно через 10 мікросекунд після Великого вибуху, або Великого відскоку, як припускають деякі теорії. Цей крок включав створення протонів і нейтронів, кожен з яких складався з трьох кварків і мав розмір приблизно 1 фемтометр. До цієї події не існувало жодних цілісних структур, нічого не було складено з пов'язаних разом частин, відповідно, не існувало жодної системи для вимірювання часу. Годинники залежать від стабільного еталону, такого як довжина маятника або розмір атомних орбіталей. Однак на цьому ранньому етапі жодного такого еталону не існувало. Хоча скупчення частинок могли тимчасово утворюватися, вони не мали фіксованого розміру і, отже, не могли слугувати надійним еталоном часу. Навіть окремі кварки та електрони, будівельні блоки матерії, не мають помітного розміру при детальному розгляді. Вони виглядають як прості точки для фізиків-частинників. Єдиною характеристикою, що нагадує розмір, є їхня комптонівська довжина хвилі, яка визначає масштаб квантових ефектів і обернено пропорційна масі. Однак навіть ця елементарна шкала була відсутня до часу приблизно 10 пікосекунд після Великого вибуху, коли процес, відповідальний за надання маси, ще не відбувся. Немає способу відстежувати час, пояснює Пенроуз. Без чогось, здатного відмічати регулярні інтервали часу, чи то аттосекунда, чи фемтосекунда, проходження часу не має значення для частинок у первісному супі. Пенроуз припускає, що цей сценарій характеризує не лише далеке минуле, але й далеке майбутнє. Навіть після того, як усі зірки згаснуть, у Всесвіті залишиться похмура суміш чорних дір і вільних частинок. Зрештою, навіть чорні діри розпадуться, залишивши лише частинки. Більшість з цих частинок будуть безмасовими, як фотони, що знову унеможливить створення годинників. В альтернативних сценаріях, де Всесвіт закінчується подіями, такими як Великий колапс, годинники не мали б кращих умов. Ви можете подумати, що тривалість все ще існувала б концептуально, навіть якщо її не можна було б виміряти. Однак дослідники ставлять під сумнів, чи дійсно існує величина, яку не можна виміряти, навіть теоретично. Для них нездатність створити годинник свідчить про те, що час сам втратив одну зі своїх визначальних рис. Якщо час – це те, що вимірюється на годиннику, а годинників немає, то немає і часу, каже філософ фізики Генрік Зінкернагель з Університету Гранади в Іспанії, який також досліджував зникнення часу на ранніх етапах Всесвіту. Незважаючи на свою елегантність, сценарій Пенроуза має свої слабкі сторони. Не всі частинки в далекому майбутньому будуть безмасовими. Деякі електрони, ймовірно, виживуть, і має бути можливо створити годинник, використовуючи їх. Пенроуз припускає, що електрони можуть якимось чином втратити свою масу, але визнає, що ця ідея є спекулятивною та невизначеною. Це один з найбільш проблематичних аспектів цієї теорії. Він визнає, крім того, якщо ранній Всесвіт не мав відчуття масштабу, як йому вдалося розширитися, розрідитися і охолонути?
Однак, якщо теорія Пенроуза вірна, вона має дивовижне значення. Незважаючи на те, що вони виглядають зовсім по-різному, один щільно запакований, а інший постійно порожніє, як ранній всесвіт, так і віддалене майбутнє не мають годинників та інших мірил масштабу. Великий вибух дуже схожий на віддалене майбутнє, зазначає Пенроуз. Він сміливо припускає, що вони можуть насправді представляти різні стадії великого космічного циклу. Згідно з цією ідеєю, коли час досягне свого кінця, він повернеться назад, щоб ініціювати новий великий вибух. Таким чином, Пенроуз, який провів свою кар'єру, стверджуючи, що сингулярності позначають кінець часу, можливо, знайшов спосіб його продовжити. Передбачуваний вбивця часу став його рятівником. Навіть якщо тривалість втрачає своє значення, а фемтосекунди та аттосекунди зливаються разом, час не зникає повністю. Він все ще керує послідовністю причини та наслідку, на відміну від простору, який дозволяє різні розташування об'єктів у ньому без нав'язування конкретного порядку. Події, що відбуваються послідовно в часі, як от набір тексту на клавіатурі та поява літер на екрані, є внутрішньо пов'язаними. Однак просторові відносини між об'єктами, такими як клавіатура та стікер, можуть бути не пов'язаними. За певних обставин час може втратити навіть свою базову функцію впорядкування і стати подібним до іншого виміру простору. Ця ідея бере свій початок у 1980-х роках, коли Гокінг і Хартл запропонували, що Великий вибух позначив розрізнення часу і простору, натхненні теорією струн, яка припускає, що наш Всесвіт може бути мембраною, що плаває у просторі вищих вимірів. Ці дослідники теоретизували, що за певних умов час може зливатися з простором. Уявіть наш Всесвіт як листок, що плаває на вітрі, а ми на ньому як гусениці. Хоча зазвичай ми можемо вільно рухатися в нашій чотиривимірній в'язниці, якщо листок буде достатньо сильно колихатися, ми стаємо нерухомими. Щоб просунутися вздовж мембрани, нам потрібно було б рухатися швидше за швидкість світла, що неможливо. Відповідно, всі процеси припиняються, оскільки всі вони вимагають якоїсь форми руху, який стає недосяжним. З погляду зовнішнього спостерігача, наші життєві часові лінії, сформовані послідовними моментами, насправді не закінчуються, а натомість згинаються, стаючи лініями в просторі. У цьому сценарії мембрана мозок залишається чотиривимірною, але всі чотири виміри стають просторовими вимірами. Об'єкти змушені мозком прискорюватися все ближче і ближче до швидкості світла, поки їхні траєкторії не стануть надсвітловими, фактично усуваючи час. Важливо, що особи, які переживають цю трансформацію, можуть не усвідомлювати цього.
Оскільки всі годинники сповільнювалися б і зупинялися, ми б не усвідомили, що час переходить у простір. Натомість ми б спостерігали, як об'єкти, такі як галактики, здаються такими, що прискорюються, явище, яке астрономи часто приписують темній енергії. Однак, чи може це прискорення насправді сигналізувати про перетворення часу в простір? На цьому просунутому етапі може здатися, що час зник повністю, проте видимість часу зберігається. Навіть якщо ми не можемо визначити тривалість або причинно-наслідкові зв'язки, ми все ще можемо призначати події до конкретних точок у часі та розташовувати їх на часовій шкалі. Останні досягнення груп теоретиків струн досліджують, як час може втратити цю останню залишкову характеристику. Вони досліджують, що відбувається з часом у сингулярностях чорних дір, використовуючи одну з фундаментальних концепцій теорії струн – голографічний принцип. Голограма – це унікальний тип зображення, що створює ілюзію глибини. Незважаючи на те, що вона плоска, здається, ніби твердий об'єкт, підвішений у тривимірному просторі. Голографічний принцип припускає, що весь наш всесвіт функціонує як голографічна проекція. У цій аналогії складна система взаємодіючих квантових частинок може створити сприйняття глибини, додаючи додатковий просторовий вимір, який не є властивим оригінальній системі. Однак не кожне зображення може бути голограмою, потрібне специфічне структурування. Якщо голограма пошкоджена або подряпана, ілюзія зруйнована. Подібно до цього, не кожна система частинок може створити всесвіт, подібний до нашого. Система потребує точного структурування. Коли системі спочатку бракує необхідних регулярностей, а потім вони розвиваються, виникає просторовий вимір. Навпаки, якщо система втрачає свою впорядкованість, вимір зникає. Розгляньте колапс зірки в чорну діру. Хоча зірка здається нам тривимірною, вона відповідає певному шаблону в якійсь двовимірній системі частинок. Коли гравітація зірки зростає, відповідна плоска система вібрує більш інтенсивно. Коли утворюється сингулярність, порядок повністю руйнується. Цей процес схожий на танення кубика льоду. Упорядковане розташування молекул води перетворюється на хаотичний безлад рідини. Отже, третій вимір фактично розчиняється. Коли просторовий вимір зникає, за ним слідує час. Якщо б ви потрапили в чорну діру, час, що відображається на вашому годиннику, змінювався б залежно від вашої відстані до центру діри, що визначається в межах колапсуючого просторового виміру. Коли цей вимір розпадається, ваш годинник почав би неконтрольовано обертатися, що унеможливлює визначення, коли відбуваються події або де знаходяться об'єкти. Звичайне геометричне поняття простору часу перестає існувати.
На практиці це означає, що простір і час більше не забезпечують основу для розуміння світу. Спроби виміряти положення об'єктів показують, що вони, здається, займають кілька місць одночасно. Просторові відстані втрачають своє значення, оскільки об'єкти можуть, здається, телепортуватися з одного місця в інше, не перетинаючи простір між ними. Це явище навіть дозволяє відбитку нещасного астронавта, який перетинає горизонт подій чорної діри, точку неповернення, повернутися назад. Якщо простір і час зникають поблизу сингулярності, горизонт подій втрачає своє чітке визначення. По суті, теорія струн не просто згладжує гіпотетичну сингулярність, замінюючи її більш прийнятною концепцією, залишаючи решту Всесвіту незмінною. Натомість вона виявляє ширше руйнування ідей простору і часу, ефекти якого поширюються далеко за межі самої сингулярності. Однак теорія все ще спирається на фундаментальне поняття часу в межах системи частинок. Вчені наразі намагаються розробити концепцію динаміки, яка взагалі не передбачає існування часу. До того часу час вперто залишається. Він глибоко вкорінений у фізиці, і вчені ще не уявили його повного зникнення. Наука вирішує незрозуміле, розбиваючи його на керовані кроки. Те ж саме стосується і кінця часу. Роздуми про час ведуть до глибшого розуміння нашого місця у Всесвіті як смертних істот. Якості, які час поступово втрачатиме, є важливими для нашого існування. Ми покладаємося на односторонність часу для розвитку та еволюції, тривалість і масштаб для побудови складних структур, причинно-наслідковий порядок для розгортання процесів, а просторове розділення для створення осередків порядку у світі. Коли ці якості зникають, так само зникає і наша здатність процвітати. Хоча ми можемо уявити кінець часу, ніхто не відчує його безпосередньо, так само як ми не можемо бути свідомими в момент власної смерті. Коли наші далекі нащадки наближатимуться до кінця часу, вони зіткнуться з дедалі більшими викликами у ворожому всесвіті, і їхні зусилля лише прискорять неминуче. Ми не є пасивними жертвами загибелі часу. Ми сприяємо цьому. Через наше існування ми перетворюємо енергію на відпрацьоване тепло, сприяючи деградації Всесвіту. Час повинен припинитися, щоб ми могли продовжувати жити. І на цьому все для цього відео. Дякую за перегляд. Ви можете переглянути моє відео про парадокси часу на вашому екрані, і я побачу вас там.